У Південному відзначили День Державного прапора України. Над містом замайорили 72 синьо-жовтих стягів. До почесної місії підняти прапори запросили військових та волонтерів.
Це, звичайно, приємно, що люди нас знають, приємно, що оцінюють роботу, тому що це був честь не мені підняти прапори, а всьому нашому волонтерському пункту, нашій великій команді. І я вдячна, що вони прийшли так само, наша команда прийшла підтримати нас з Аллою, ми піднімали цей прапор. Тому це, звичайно, приємно, тому що це свято таке і радісне, і насправді трошки сумне, бо ти розумієш, скільки наш народ з прапором переживає, наскільки це дорога річ для кожного українця, і тому певно, що це таке, як дуже символічно для нашої команди, що ми мали честь доєднатися до цього дійства.
Святкову атмосферу доповнили виступи. Рій кіборги представили номер, який виконували на обласних змаганнях гри «Сокіл Джура». Ройових урочисто нагородили медалями та грамотами за призове місце у змаганнях.
Коли мене запросили, я спочатку не зрозумів, що за прапори, потім прийшов на репетицію, але це було класно. Це от саме як стіна із прапорів, вона ось за нами. І ну, це було класно, це була честь. Я дивлюся, там ми ж були на висоті, я дивлюся, шукаю очима своїх. Знайшов там, мама вже навіть прийшла, я навіть не знав, що вона прийде підтримати. То було чудово, було класно. А на рахунок нагородження, я не очікував, що настільки швидко на наш виступ запросять. Я йду, йду, тут чую, вже пісню включають. Я біжу, щось там зупинили, придержали. Серце б'ється, ноги трясуться, але виступили швидше, швидше і краще, ніж на репетиціях своїх.
Під час церемонії міський голова був відсутній. Володимир Новацький перебував у відрядженні в Португалії, пояснила Олена Баранецька. 23 серпня Південна Україна та Лагош Португалія стали містами-побратимами. Фото з урочистого підписання меморандуму того ж дня були опубліковані на сторінці Посольства України в Португальській Республіці.
Я думаю, Володимир Миколайович повернеться і обов'язково зробить звернення. Він перебуває у відрядженні.
У місті, тепер вже в місті побратимі, на підписанні меморандуму про співпрацю з ще одним нашим містом побратимом, місто Лагуш, Португалія.
На честь свята працівників міських підприємств та установ Південного урочисто нагородили за високі професійні досягнення. Їх внесок у розвиток громади відзначили грамотами та подяками.
Негода не злякала. До Дня Незалежності в Південному відбувся благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Раптова злива пройшла містом, коли учасники вже розкладали свій крам. Відвідувачам пропонували товари хендмейд, прикраси, сувеніри, м'які іграшки, одяг, вироби для дому. Для дітей та дорослих працювали майстерки, локація аквагриму, була облаштована фотозона.
Бісерні вироби, ось, зокрема, такий пес-патрон. Хочу допомогти Збройним силам, хочу, щоб швидше, швидше перемога прийшла. Вже стомилися всі від війни, але ж просто так не можна, щоб воно закінчилось перемир'ям. Бо те нещастя, що сусіди наші, набереться знову сили, знову попре. То треба до повної перемоги. Тому хочеться допомогти нашим Збройним силам.
Ми збираємо кошти для швейної роти і потім закупляємо тканину і шиємо одяг, адаптований на ліпучках, і віддаємо хлопцям по запиту. Безкоштовно. Нам люди донатять, допомагають, хто тканини дає, хто як може, хто шиє, долучається. І разом ось ми виставили вироби, щоб заробити гроші, купити те, що нам потрібно.
Хочемо допомогти нашим військовим, бо дуже складно.
А що це за вироби такі?
Бавовна.
Бавовна, прапорці. Прапорці з херсонськими арбузами.
Це ви самі робили таке?
Так. Нам це до душі, ми хочемо допомагати ЗСУ. І все. Такого.
Це перший раз берете участь у ярмарку?
Ні, вже п'ятий. Ну, ми завжди буваємо на ярмарках, коли вони є.
Ми гуляли насправді, але коли почали про ярмарку, не знаю, наче хочеться, я не можу сказати, що потужно святкувати, але точно зібратися разом, тим паче це благодійні внески, тому наче це нормально, я не знаю, як це. База, нехай це буде базою. Підтримую, нехай їх буде більше. Ну, більше людей, молоді, всіх залучати. Все одно це виховує, і це потрібно нам на майбутнє. Це, чим буде їх більше, тим нам буде краще.
Найбільшу кількість відвідувачів збирали ядки з їжею та напоями. Тут навіть смажили шашлики. Волонтерила цього дня і журналістка телебачення громади Тетяна Приходько.
Все, що зараз знаходиться саме тут, це готували волонтери волонтерського пункту «Соловейки», це в тому числі пані Олена Ящук, Наталя Кравченко, ще одна Наталя, пані Людмила. Дуже багато таких волонтерок, які саме це все готували своїми руками. Вони вчора сиділи на кухні, позавчора, і все це готували, щоб наші містяни вони могли скуштувати це все.
Що ви тут робите? Чому долучаєтеся?
Я долучилася, збирала волонтерів, також я зараз фотографую все, щоб на згадку залишилося, і також трохи там допомагаю, якщо потрібно десь закрити дірку, так скажемо.
Піца, сосиска в тісті, пиріжки з вишнею, картоплею, з бабусею пік.
Хто готував?
З бабусею от пік. З самого утра в 5 утра стали ми, почали це все замішувати, пекти.
Чому ти береш участь у ярмарку?
Ну, треба допомагати воїнам.
Це свято наше, тому що це можливість зробити смачний збір. Отако. Кав'ярня «Філіжанка». Ну, наша основа – це кава, але є смачна випічка, є лимонади, тому і ми тут.
Благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ організували волонтерський пункт «Соловейки». З початку війни дівчата провели більше 15 таких акцій.
Ми дуже потужно готувалися на цю ярмарку, ми вже давненько не робили. Ми хотіли, щоб було все гарно, красиво, було багато смаколиків, гарних хендмейду, майстерок, дитячих розваг дуже багато. Але так сталося, як сталося, нас трошки погода підвела, у нас був страшенна злива, у нас почали літати палатки, <laughs> літати все, що було на столах, ми всі мокрі, ми трошки засмутилися, але потім все-таки, дякувати Богу, налагодилася погода, люди прийшли на святкування, люди деякі навіть стояли під дощем, чекали, поки ми якось трошки сховаємося, все для того, щоб все-таки відвідати ярмарку, і я за це дуже вдячна. Чи вдалося, чи не вдалося, ми будемо бачити в кінці, але насправді для нас дуже важливо, насправді, що люди відгукнулися і прийшли.
На благодійному ярмарку вдалося зібрати 95,5 тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на тканину для маскувальних сіток та запити одного з підрозділів. Більше відео з благодійного ярмарку у програмі «Життя міста».
Через дощ концерт скоротили. Мистецьку програму до Дня Незалежності довелося змінювати. Дощ залив апаратуру, яку надвечір 24 серпня змонтували на ганку Палацу культури. Працівникам довелось терміново налаштовувати малу технічну форму для проведення концерту.
У нас затопило обладнання звукове. Ми зараз переключаємося на якесь менше обладнання. Не знаю, зараз будемо розуміти, зможемо ми великі колективи підзвучити. Якщо ні, то тоді ми зробимо тільки фестиваль патріотичної пісні, вікторину, і там, де менше, де більш працюють солісти, бо це небезпечно, якщо ми підключимо те обладнання, з яким ми збиралися працювати, це зараз буде небезпечно для людей. Тому ми вирішили так, щоб хоча б щось зробити, бо ми всі готувалися, і дівчата Соловейок такі молодці, вони підготували ярмарок, а ми розуміємо, що тут під ярмарок треба, щоб було якесь дійство, щоб люди сюди приходили.
Програму святкування розпочали з вікторини. За правильні відповіді з географії, історії та сучасності України активні глядачі отримували призи. Концертну частину складали виступи вокальних та хореографічних колективів.
Деякі з людей навіть не зрозуміли, що в нас щось відбувається по-іншому. Тому що підходили до нас там і запитували, що а чому там немає у вас, чому це сьогодні колективи не виступають? І ми кажемо, що в нас нема можливості, тому що в нас є тільки один мікрофон. І тільки тоді вже зрозуміли, що з апаратурою у нас все-таки така вийшла ситуація. Але зібрали всіх, хто співає сольно, хто може під фонограму що робити. Наша циркова студія «Каскад», танцювальний колектив от виручили в такий момент. І я гадаю, що досить непогано. І от важливо те, що така апаратура теж повинна бути в Палаці культури. Це для малих форм, які, от як сьогодні, дуже стали в нагоді.
Частиною мистецького заходу був фестиваль патріотичної пісні. Своїм виконанням поділилися з глядачами солісти та гурти з Сичавки, Нових Біляр та Південного. Учасникам вручили нагороди від управління культури, спорту та молодіжної політики.
Я вибирала пісню, ну, поетичну, таку виразну. Океан Ельзи дуже класний гурт, він мені подобається, моїй мамі теж, тому що я обрала цю, ну, вона виразна.
Вона на секунди не вагалася, вона взяла таке от, ми з нею спитали: будеш співати? Так, буду, звісно, вже ж. Ось. Тому ми тут.
Сьогодні погода підсолила Бо мало все бути трішечки в іншому звуці, в іншому форматі. Але нічого, дощ залив, але всі зорієнтувалися, все одно не відмінився концерт, тому ми дуже раді, що ми змогли проспівати все ж таки ту пісню, яку підготували. Це важливо в такі дні пам'ятати про те, що ми незалежні, цінувати це і підтримувати це українською піснею.
Наприкінці заходу попросила слова Олександра Стасюк. Дівчина вирішила звернутись до жителів міста з промовою.
Мене звати Олександра, і так, я народилася у місті Южному, але проживаю в місті Південному. І мені насправді дуже важливо говорити слова, які пролунають зараз, буквально пару хвилин вашого часу, бо цей біль торкається не тільки моєї душі, а я певна і багатьох тих, хто стає тут. Знаєте, дуже боляче бачити кожен день, що діти спілкуються російською, і що це покоління, яке може і не знати, що відбувається зараз. Коли я бачу, скільки полонених вертається, бачу якісь унікальні особисті історії, бачу ветеранів з протезами, тому що це болить і не тільки в мене. І я вважаю, що якщо не почати з себе, то тоді хто почне це говорити публічно. Також я народилася тут. Я прожила у Львові, у Києві, і зараз, коли я чую тут російські слова, для мене, <laughs> чесно думаєш, ну, стільки часу вже минуло. Так, війна почалася ще в 2014 році, але останні 3 роки вже мали би нас спонукати до того, щоб ми щось робили, щось змінювали, найменше. Я не кажу, що кожен має постати таким українцем, говорити солов'їною мовою, там, розповідати про історію України, ні. Але якщо кожен бодай зміну в своєму особистісному плані зробить, в ідентичності, то я вірю, що саме такою перемогою от ми зможемо, власне, себе удостоїти. Бо я не вірю, що це буде лише на папері, це буде лише між лідерами держав, нашим лідером зроблено. Ми маємо самі показати з низів, що перемога – це те, чого ми прагнемо.
В День Незалежності у Південному тривоги не було. Завершився концерт виконанням патріотичної пісні «Слава ЗСУ».